Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас. Сьогодні людина шукає вподобання в різних речах, в різних ситуаціях, в різних людях, пробує наслідувати когось, хто їй подобається, йти за різними викликами людськими і цього світу, і шукає постійно вподобання, але постійно й розчарована, аж до того моменту, поки не знайде спокій і мир своєї душі в серці Божому. Так як сказав святий Августин Єпископ, неспокійна душа, неспокійне серце людське, поки не спочне в Господі. Ісусе Христе, приходимо до Тебе, щоби навчитись любити Тебе, щоби Ти нас навчив мати вподобання в святості, в молитві, в добрих учинках, в адорації Тебе в пресвятих дарах, щоби навчитися бути людьми Твого кохаючого серця. Дай нам, Господи, цю благодать і завжди провадь нас у своїй любові. Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас.